Хто прагне перетворити сумський бюджет на свій сімейний? Щомісяця мільйони гривень розчиняються в повітрі. Сумчан купують крихтами з бюджетного пирога, яким об'їдаються обрані. Дивіться прямо зараз. Це «Слуги народу. Окупація». Сумнозвісні сумські євродвори. Цієї подачки цілком вистачає міській владі на рік-два, аби отримати людські голоси на виборах, усидіти на посадах і зберегти контроль над грошовими потоками. А потім доля простих сумчан мало кого цікавить, як, власне, і доля цих дворових експериментів. Просто подивіться на це.
Тижня три як поклали. Кришиться, двигається. Так кладуть в Сумах євродвори. Не хочу дуже розривати, ой, страшне.
Факт, який не дуже афішує бютівська влада в Сумах. Ще ніколи з часів мера Андронова в бюджеті розвитку не було так багато грошей. 10 років тому на ремонти, дороги і ліфти у міста було 7 мільйонів гривень. 5 років тому – 29 мільйонів. У цьому році в розпорядженні команди Лисенка майже 500 мільйонів гривень. Чому з півмільярдним бюджетом в рік Суми не перетворилися на квітучий сад? Майже циркові маніпуляції з величезними грошима. Продовження дивіться за секунду. Щоб не дозволити чиновникам грабувати бюджет, віддаючи підряди і замовлення своїм фірмам, в країні запрацювала система ProZorro.
Можна торгувати з державою просто та чесно. Раніше підозрілі схеми з вибором переможця. З ProZorro усі документи відкриті. Після завершення тендеру можна подивитися, що пропонували конкуренти, і навіть скаргу подати онлайн. Тож чому б не спробувати продавати державі з ProZorro?
Для міста Сум правило було просте – бюджетні витрати від 20 тисяч гривень тільки через систему ProZorro. Міськрада дивом прийняла це рішення, адже найбільша фракція в Раді, «Батьківщина Лисенка», практично не голосувала. Схоже, для команди мера така система була неприйнятна з простої причини.
Техніка за специфікацією, наприклад, на суму 70 тисяч 980 гривень. Ми зайшли на сайт, технічний сайт в інтернеті, який торгує такою ж технікою, і виявилось, що ця специфікація мінімум за однією позицією на 11 тисяч дешевше, ніж було закуплено.
Або ще одна геніальна схема. Заявка на реконструкцію стадіону «Авангард», дати оголошення, провести тендер і дізнатися пропозиції конкурентів, і тут же скасувати його результати.
А вже наступного дня знову оголосити той же тендер на той самий об'єкт. І саме у того, хто має стати переможцем, раптом виявляться найкращі ціни і умови. І неважливо, що переможець компанія «Суми Южана» є і проєктантом робіт, і генпідрядником, що дуже сумнівно з боку закону. І зовсім не важливо, що саме цю компанію пов'язують з особами з керівництва міської організації «Батьківщини». Головне – народні гроші в надійних руках і скерують їх саме туди, куди треба. Чому система ProZorro забуксувала в Сумах? Хто зруйнував запобіжник корупції та що втрачає кожен сумчанин? Дивіться далі. Це «Слуги народу. Окупація». Навіть напівжива система електронних закупівель сильно заважає міській владі, бо одна схема на 100 тисяч – це все-таки простіше, аніж 5 схем по 20. Тому в хід іде важка артилерія.
Сумський міський голова Лисенка ініціює питання скасування здійснення закупівель з 20 тисяч гривень. І не встановлюється взагалі ніяка планка, ніяка сума, з якої починається застосування ProZorro.
Показова хронологія. Спочатку міськвиконком, окремі департаменти та комунальні підприємства раптом припинять закупівлі через систему ProZorro. Дивіться, осінь. У місті купа роботи і проблем, а в системі заявок нуль. Бюджетні гроші для чогось бережуть і накопичують.
Положили деньги в карман, и дорога до сих пор не сделана.
У нас света немає, у нас жизнь паралізована в домі.
Моя дочь бежала, и рядом девочка. Они пробежали, и буквально через 3 минуты сверху, с пятого этажа обвалилась вот эта плитка.
Далі, 9 вересня, висуванець «Батьківщини», керуючий справами виконкому волонтирець, письмово пропонує Лисенку скасувати рішення про закупівлі через ProZorro з 20 тисяч гривень. Майже миттєво пас приймає його колега по «Батьківщині», мер Лисенко. Ми знайшли документ, що підтверджує слова юристів. Ось цей проект, ініціатор розгляду – міський голова. Наслідки прийняття такого документу. Скасовується обов'язковість застосування системи ProZorro при здійсненні допорогових закупівель. Сума допорогових закупівель не встановлюється. В сесійній залі такий проект викликав бурю.
Просто попираєте закон, розумієте чи ні? Ви смієтесь в обличчя громаді. Я вам не даю приймати незаконні рішення. Я вам не даю приймати.
З першого разу проштовхнути такий абсурд не вдалося, але «Батьківщина» не відступає, і її представники у сумській владі знову вносять питання із деякими поправками вже на наступну сесію.
Я вважаю, що це рішення нам треба приймати і Це дійсно треба приймати.
Стає зрозуміло, принцип ProZorro з 20 тисяч гривень сьогодні поховають.
Я закликаю голів фракцій, щоб не було тут тіньового голосування, тому що це питання вже кількаразово проводиться. Закликаю голів фракцій вийти на головну трибуну і заявити пропозицію фракції, щоб ми, виборці, могли оцінювати діяльність депутатів, а головне партії, які надали мандат разом із виборцями, щоб вони несли відповідальність за ту систему, яку ви пропонуєте. Влада в Україні має бути прозорою.
Але публічно взяти на себе відповідальність бажаючих небагато, та результати голосування говорять самі за себе. Чому так вчинила «Батьківщина», зрозуміло, у владі і на бюджетах здебільшого сидять їхні люди. Але свобода, але самопоміч. Які аргументи, в яких об'ємах чи цифрах запропонували депутатам – тема однієї з наступних серій. А що залишиться простим сумчанам – такий же комунальний жах, захмарні тарифи і плитка. Ось така плитка.